Я беру графік, який був на ЗНО у 2018 році, і за допомогою нього відповідаю на різні питання. А питання схожі на ті, що були в іспиті цього року. Зрозуміли? Погнали! На рисунку зображено графік функції, визначеної на проміжку від мінус 4 до 6. Укажіть нулі функції y дорівнює f від x плюс 2. Наша функція y дорівнює f від x. Нам потрібно згадати, що станеться з графіком, якщо до х додаємо 2. Згадайте, ми переносимо графік вліво на 2 одиниці. Ви можете зображати і кожну точку пересувати на 2 одиниці вліво, будувати свій графік, можете побудувати більш точно, можете схематично. І визначити тепер нуль функції. Нуль функції, згадайте, я вже пояснювала раніше, це абсциса точки х, при якому функція дорівнює нулю. Точка на осі х. Ви бачите, що це мінус 1. Звичайно, можна так робити, а можна, знаючи, що 0 нашої функції x1 я позначу дорівнює одиниці, встановити 0 нової функції. Я позначу його x2. Яким чином? Від одиниці відняти 2, оскільки перенесення графіка вліво на 2 одиничних відрізка відбувається, і це буде мінус 1. Тобто можна не малювати. Ми відповіли на питання 0 функції y дорівнює f від x плюс 2. Зверніть увагу, дуже часто плутають. Функція y дорівнює f від x і до усієї функції додати 2 – це перенесення вгору на дві клітинки. І тоді геть інша була б історія, геть інша відповідь. Не плутайте. Угу. Ще одне завдання розібрали.